Не губіть почуття гумору. Гумор для людини те саме, що аромат для троянди, говорив англійський письменник і драматург, творець пен-клубу, автор саги про Форсайтів, нобелівський лауреат Джон Голсуорсі. Він народився в тисяча вісімсот шістдесят сьомому році в графстві Суррей в родині аристократів. Єдиний син багатого юриста вчився в привілейованій школі, потім в Оксфордському університеті. Отримавши диплом адвоката, Голсуорсі, всупереч волі батька, так і не зайнявся юридичною практикою, воліючи жити заради власного задоволення, багато читати та мандрувати. Під час навколосвітньої подорожі, яку Джон здійснював для поглиблення знань в галузі морського права, він подружився з письменником-початківцем Джозефом Конрадом і вперше став замислюватися про літературну діяльність. В двадцять вісім років Джон зустрів свою єдину любов – дружину двоюрідного брата Аду Голсуорсі. Саме завдяки їй юнак вирішив втілити в життя свою мрію – стати письменником. Першу збірку оповідань «Під чотирма вітрилами» він опублікував в тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році під псевдонімом Джон Сінджонс. Голсуорсі побоювався гніву батька, який не вірив у літературний талант сина і вважав його заняття порожньою витратою часу. В наступній збірці оповідань, яка вийшла через рік, згадувалась якась родина Форсайтів, яку письменник увічнив і у більш пізніх творах. Тільки п'яту книгу «Острів фарисеїв» Голсуорсі випустив під своїм справжнім ім'ям. Критикуючи в романі англійське вище суспільство, Джон викликав на себе гнів аристократів, в тому числі і власної родини. Щоби остаточно не розсваритися з родичами, Голсуорсі поміняв тему своїх творів і став писати романи про любов. «Темна квітка», «Сильніше смерті», «Шлях святого». Однак його поведінка, як і раніше, викликала незадоволення манірних англійців. Зневажаючи пристойностями, Джон протягом п'яти років не з'являвся у світі та навідріз відмовлявся фотографуватися. Після смерті батька в тисяча дев'ятсот четвертому році Джон Голсуорсі став незалежним. І не тільки матеріально. Нарешті Ада змогла переїхати до нього. А коли через рік її шлюборозлучний процес закінчився, молоді люди одружилися.
Можливість жити разом, не ховаючись, після дев'яти років громадського осуду і різких нападок з боку рідних, надихнула Голсуорсі на створення роману «Власник», що був закінчений в тисяча дев'ятсот шостому році і став першим томом трилогії «Сага про Форсайтів». Одним із прототипів головної героїні стала дружина письменника Ада Голсуорсі. А історію її першого невдалого шлюбу письменник представив на прикладі стосунків героїв твору Сомса та Ірен Форсайт. Роман «Власник» приніс Голсуорсі репутацію вправного письменника. Після опублікування «Власника» Голсуорсі забув про своїх героїв Форсайтів на вісім років. За цей час він написав кілька романів і захопився театром. І хоча його реалістичні драми тоді були досить актуальними, вони пережили свого часу. Проте принесли Голсуорсі славу успішного драматурга. А п'єса «Справедливість», що засуджувала практику одиночного ув'язнення, мала, за словами Уінстона Черчилля, серйозний вплив на його програму тюремної реформи. Не тільки твори Джона Голсуорсі, але і його вчинки сприяли змінам, які відбувалися в англійському суспільстві. Голсуорсі активно виступав за соціальні реформи та агітував за перегляд законів про цензуру. Він витрачав не менше половини своїх доходів на доброчинність. Голсуорсі навіть відмовився від лицарського звання, вважаючи, що письменники і реформатори приймати титули не повинні. Неухильно дотримуючись правила писати щоранку, Голсуорсі залишив величезну літературну спадщину. двадцять романів, двадцять сім п'єс, три збірники віршів, безліч новел, есе та нарисів. Однак для читачів Джон Голсуорсі залишається автором саги про Форсайтів. Ця історія трьох поколінь родини стала хронікою життя Англії кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого сторіч. Розвиваючи традиції Бальзака й Толстого, Голсуорсі закарбував життя зі своїм жаром, холодом і гіркотою. Другий цикл романів про Форсайтів носить загальний заголовок «Сучасна комедія». В останні роки життя Голсуорсі створив третю трилогію «Кінець глави», головні герої якої – далекі родичі Форсайтів. В тисяча дев'ятсот тридцять другому році Голсуорсі була присуджена Нобелівська премія. Смертельно хворий, шістдесятишестилітній письменник на церемонії нагородження не був присутній. Однак розпорядився, щоб Нобелівська премія була передана Пен-клубу, міжнародній письменницькій організації, яку Голсуорсі заснував в тисяча дев'ятсот двадцять першому році. Письменник помер тридцять першого січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року, менш ніж через два місяці після одержання Нобелівської премії.
Деякі літературні критики обвинувачували Голсуорсі в тому, що він завойовує серця посередностей, а не інтелектуалів. І все-таки багато хто вважає, що Джон Голсуорсі залишиться в історії літератури останнім великим прозаїком вікторіанської епохи.